Христос посеред нас, дорогі брати та сестри, настав другий день Великого посту. У такий час церква відкладає у богослужінні всяку урочистість, і повна літургія у буденні дні не звершується. А на вечірній продовжується читання книги «Буття» та книги «Притч Соломона». І в усі церковні служби вводиться молитва святого Єфрема Сирина з великими поклонами. Тож нехай Господь благословить вас на початок посту.
Перебуваючи на часі посту, ми йдемо дорогою молитви і покаяння. Тільки у Великий піст щодня, окрім суботи та неділі, читається молитва преподобного Єфрема Сиріна, що жив у четвертому столітті. У цьому короткому тексті квінтесенція того, що потрібно християнинові. Один з відомих духівників сучасності, архімандрит Кирил Павлов, так говорить про творіння святого подвижника. Ця молитва складається всього з десяти прохань, проте своїм покаянним духом і здатністю приводити людину в сердечне покаяння вона перевершує багато інших молитв, тому і прийнято її читати Великим постом. Мелодика і глибина саме цієї особливої пісної молитви святого Єфрема у свій час надихнула Олександра Сергійовича Пушкіна на написання знаменитого вірша. Отцы, пустынники и жены непорочны сложили множество божественных молитв, но ни одна из них меня не умиляет, как та, которую священник повторяет во дни печальные Великого Поста. Всех чаще мне она приходит на уста и падшего крепит неведомою силой. Дослідники ж вважають, що і переклад молитви, і віршована передмова до неї свідчать про те, що поет добре знав духовну літературу і, перш за все, православне вчення про піст і молитву, а також і богослужбові тексти Великого посту.
Сьогодні День Ангела зустрічають християни з іменем Євдокія та Нестор. Много й вам літ. Возлюблені, у ці дні кожен із нас має можливість проаналізувати минулий рік, переглянути свої добрі і недобрі вчинки, очистити світлицю своєї душі, щоб потім вмістити в неї і тайну вечерю Господню, і суд над Христом, і знущання над Ним, і саме розп'яття Господа. Якщо ми постараємося зробити це, докладемо зусиль, то в наше серце вселиться невимовна радість Воскресіння Христового.